Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Впродовж останніх днів до Т С Н надходять численні звернення від киян щодо незадовільного стану пішохідних доріжок, зокрема в центральній частині столиці. Йдеться про слизьке покриття, намерзання льоду та відсутність належної протиожеледної обробки. І це створює підвищену небезпеку для пішоходів та призводить до травмувань. Тож в якому стані тротуари в столиці у ці тріскучі морози, інспектує кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак. І зараз якраз можемо про все з'ясувати наживо. Вітаю, Дмитре, доброго ранку. Тож наскільки небезпечно нині ходити вулицями міста, розказуй, що ти бачив, ну і все, що тобі відомо.
Доброго ранку, Соломія. Трошки заздрю тобі, що ти в теплій студії. А ми зараз перебуваємо центріше немає куди, Майдан Незалежності в Києві. Я тобі попрошу показати зараз оператора Олександра Шаяна, що ну, тут плитка, ви бачите, почищена, але буквально один метр в прямому сенсі цього слова. І тут уже айсберги, будь ласка, айсберги в центрі Києва. Тим паче, що ця, от, наприклад, вулиця Грінченка, вона досить така хиляста, і людям доводиться проявляти не абиякі дива еквілібристики, щоб не впасти. Ми намагалися отримати відповідь у міської влади, хто ж, власне, має чистити ось ці е, тротуари. Бачимо зараз, як люди ледве-ледве маленькими кроками долають ці схили. Хто має чистити тротуари в Києві? Нам розповіли, що кожна організація, які на, біля якої розташований цей тротуар, нібито, мовляв, і відповідає за ці, за ці ділянки. Е, Можу сказати, що в Києві так настільки нечищених тротуарів не було вже дуже-дуже давно. Звичайно, для це є об'єктивні причини, такі мороз і багато снігу, який випав, ну десь вже кілька тижнів, то, мабуть, місяць. А як кияни призвичаються до і чи призвичаються до ось таких от ковзань по тротуарах? Давайте послухаємо.
Надзвичайна ситуація, просто жахлива ситуація з тротуарами в центрі Києва і не тільки в центрі. Вже призвичаїлися, але це, звісно, що це ненормально. А тим більше, що, я так розумію, якісь урядові організації тут знаходяться.
Багато, звичайно.
Да, такий інститут втраченого часу, як якась державна інспекція з безпеки харчової промисловості. Oh my God, там дегустатори сидять, мабуть.
Напередодні, готуючись до цього включення, я подивився, які тротуари, верніше, подивився і зафільмував, які тротуари на Подолі. Там ситуація ще гірша. Ну, не почищено майже нічого, лише біля деяких приватних закладів, біля деяких бізнесів розчищені кілька квадратних метрів, а так навіть біля зупинок громадського транспорту теж не почищено. А утім, я побачив, як свою роботу, чи не свою, але тим не менше чистили кригу співробітники Служби безпеки Київського національного університету кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Чому? Тому що вже незабаром вони очікують студентів. І от послухаємо, як Володимир Неброєв та його чарівна напарниця готуються приймати студентів.
Були канікули цілий місяць, і ніхто тут не ходив. Почнуться студенти з понеділка і будуть, <laughs> треба ж буде готуватись до їхнього приходу.
Важко ця процедура йде?
А як? От бачите, потихеньку та й куємо, щоб діти, щоб діти не попадали.
Куєте щастя? То ви куєте щастя?
Можна сказати і так.
Я думаю, що всі ви бачили прогнози погоди, морози від України не відступатимуть, тож дійсно кожен, мабуть, буде ковалем свого щастя, і треба бути готовим до того, що найближчими тижнями ось така от слизька ситуація на київських тротуарах зберігатиметься. Соломія.
Дякую, Дмитре, за подробиці. Кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак проінспектував столичні вулиці і підтверджує, що вони досі заковані, закуті в ожеледицю і ними досить небезпечно зараз пересуватися.